Вранці Іван Андрійович вийшов на подвір'я до вбиральні та щойно відчинив двері в туалет, мало не зомлів. На підлозі, загорнуте у рушник, лежало новонароджене немовля і не подавало голосу. Чоловік схопив згорток і мерщій поніс до хати відігрівати.
Я потом по попе похлопал ее, поставил ее коло конвектора, она начала плакать, так как обычно дитя плачет, понимаете как. Ну, я пошел, сказал медсестре, вот этой, которая здесь. Вот, она пришла, мы ее обработали, об- обчистили, все.
Швидка допомога забрала маля до лікарні у Немирів. Медики з'ясували, хлопчик народився здоровим, але стан дитини вкрай тяжкий через сильне переохолодження.
Вона отримала важку холодову травму, внаслідок якої виникла поліорганна недостатність важка. Вага триста п'ятдесят, зріст п'ятдесят два сантиметри, дитинка доношена, гарно сформована, все.
Хто ж викинув у вуличний туалет здорову дитину, одразу запідозрив пенсіонер, який її знайшов. Кілька місяців у нього на квартирі жила двадцятидев'ятирічна Людмила, але про те, що вона вагітна, чоловік навіть не знав. Як же вона примудрилася тишком народити?
Ну, обычно, знаете, как женщина, она носила пояс, а это особо не было видно, понимаете как. А потом щось в ней говорить, плохо, плохо. Ну, мало що плохо, це таке, женщина є женщина. Пішла вроді в туалет, і там в туалеті родила.
Жінка втекла одразу після пологів, але тепер поліція її знайшла. За цей час породілля вже встигла побувати у Вінниці і повернутися до села. Вже у відділку зізналася, дитину вона не хотіла.
Працівникам соціальної служби Немирівського району мати зазначеної дитини написала заяву про відмову від даної дитини, так само, як і написала заяву про позбавлення її батьківських прав відносно тих дітей, які виховуються у Тульчинському будинку інтернаті.
Тільки уявіть собі, в Людмили це вже п'ята дитина. Старшим шість і чотири роки вони в дитбудинку, молодшим рік і два, їх уже всиновили. Сама горе-мати теж виросла в інтернаті.
Вона не пила, вона не гуляла тут. А де що, я не знаю, де вона могла гуляти. Бо хлопчик такий чорненький, як нігертосик. Волосики такі, ну, як мой ботинок. Чорненький, чорненький такий.
Зараз жінка в лікарні, у неї післяпологові травми, а попереду ще й психіатрична експертиза. Якщо з'ясують, що мати свідомо залишила маля у небезпеці, її судитимуть.
За даний проступок їй загрожує обмеження волі до трьох років або позбавлення волі на той самий строк.
Покарання для жінки залежатиме й від того, чи виживе врешті малюк. Його вже перевели до обласної дитячої лікарні. Втім, поки жодних прогнозів медики робити не беруться.